Сьогодні ми з вами будемо йти в чарівний ліс. Там дуже багато звірів, так? І так, давайте зробимо розминочку з вами наших ніжок, щоб ми приготувалися до подорожі. І так, починаємо наше заняття. І так, дітки, а зараз з вами ми зробимо розминку наших ніжок. Стали на носочки, які ми з вами лисички показали, які лисички з вами є. Носочки вище, вище. Молодці. Походили, потрясли ніжками, потрясли. А зараз великі ведмеді йдуть. Подивіться, які великі, на п'яточки стали. Великі ведмеді, подивіться, які великі. Молодці. Походили, походили, погуляли по лісочку, так, дітки? А зараз ми маленькі зайчики, які стрибають. Молодці, пострибали один за одним. Молодці. О, звичайно. Походили, дихаємо носком. Походили, молодці. І так, наше заняття розпочинається. Ставимо ножки на ширині плечей, ручки на поясу. Давайте з вами подивимося, що в нашому лісочку є. Повороти голови вправо, вліво. Так, хто у нас тут живе? Молодці. А зараз ми з вами знайдемо іву. Ви знаєте, що таке іва? Це дерево, яке росте біля водички. Я чую, що там є яка чи річка, чи струмочок, треба їх знайти. І так, показуємо іву. З'єднали наші ручки. Тут у нас висять гілочки. Раз, над водичкою похилилися. Піднімаємося. До водички наші гілочки тягнуться. Раз. Ще раз. Молодці. Коліна не згинаємо. Не забувайте. Молодці. А зараз подивимося, як наша лисичка показує свій хвостик. На раз, раз повернулися, показали свій хвостик. В іншу сторону показали, показали. Молодці, ще раз показали. Повороти. Молодці. Молодці. А давайте покажемо, які великі лапи у вовка. Давайте, у нас теж є тут вовк. Ножки трошки роз'єднали. На раз, розгинаємо, які великі лапи у вовка. Стаємо, молодці. Подивіться, як вони згинаються, які вони довгі, наші лапки.
Молодці. І останній раз зробили, потрясли ніжками, розслабили. А зараз ми будемо маленькими зайчиками. Поставимо наші лапки та пострибаємо вгору. Як зайчики стрибають? Вище, вище, вище. Молодці. Фу, заспокоїмося. Ножками потрясли. Ручками, ручками. Дивіться, які в нас ручки вільні, вільні. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. А тепер носиком вдихаємо і дуємо на наше сонечко. Ще раз вдихнули. І останній раз. Все, наше заняття закінчилося. Всіх звірів подивилися. До побачення!